Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо з вами на дуже цікаву тему. Знаєте, для мене самої це таке глибоке усвідомлення було. І тема сьогоднішнього відео буде про як вийти з фінансової гри, як вийти з цієї ловушки розуму. Тому що кожен з вас, я впевнена, стикалися з тим, що коли приходять гроші, у нас всередині якась тривога. Коли їх немає, ще більша тривога, де їх взяти. І потім знову, і ось це таке, знаєте, безкінечна ось ця гонка за чимось, яка ніколи не зупиняється, і ти просто думаєш, стоп, що зі мною не так, я не хочу це відчувати, я не хочу постійно відчувати якесь відчуття дефіциту, відчуття тривоги, що мені постійно якби треба щось прикладати, якісь надзусилля для того, щоб отримати папірці взамін. І я задавалась цим питанням. І знаєте, що я усвідомила? Я усвідомила те, що, по-перше, ніякої ось цієї циркуляції енергії між тобою і людиною її не існує. Тому що вся твоя реальність, вона будується навколо тебе. Ти є центром, ти є та точка активації, від якої все проявляється. Ти центр, ти серединка. Немає тебе, немає нічого. Немає нічого проявленого, немає, просто абсолютно нічого немає. Ти є, сама твоя присутність, і від твоєї присутності все розвертається, життя починає себе жити, все довкола тебе проявляється. І <laughs> я зрозуміла, що гроші – це просто відображення вдячності собі як творцю за своє творіння. Тобто кожного разу, де б ти не знаходився, ось твоя реальність довкола, все, що ти бачиш, банки, компанії, магазини, ринки, абсолютно все, це твоя реальність проявлена. І ти як творець до цього причетний. Ти як часточка Бога, ти до цього причетний. І ти просто через гроші виражаєш вдячність собі як творцю, що ти проявив це в своїй реальності.
І кожного разу, коли ти дякуєш, наприклад, ти йдеш в банк, да? На рівні фізичному програється ситуація. Ти даєш вдячність, ти виражаєш цю вдячність, і ось ця вдячність, ось ця енергія, ось ця вібрація, вона назад вертається в тебе. Ти даєш, воно вертається. Ти даєш, воно вертається. Ти дякуєш, воно вертається тобі. Ти дякуєш. Тобто все, з чим ти взаємодієш своїм творінням, це просто вклад в себе. Ти просто назад собі повертаєш. Така транзакція, да, відбувається. Тобто ось цей космічний банк, овердрайв, який повертає тобі назад. Тобто кожного разу, коли ти дякуєш собі, коли ти береш якусь каву, навіть ти зверху ще докладаєш якусь вдячність, ти повинен це робити з тим сприйняттям, що я дякую собі, і воно мені просто повертає. Я плачу собі. Я плачу собі. Воно вертається в мене знов. Воно просто все повертається. І це таке, знаєте, <laughs> просто, знаєте, як по голові так шандарахнуло, і ти такий думаєш, вау, відразу таке йде розширення. Немає ось цієї концентрації людської, тебе не схлопує до особистості, коли ти концентруєшся, да, на предметі проявленому. А ти розумієш, що ти, як творець, взаємодієш своїм творінням, і воно тобі вертається, воно в тебе вертається. Не з людиною ти. Да, як нас роблять, дивіться, фокус уваги постійно направляють. Да, є такий ось цей етап, коли ми ще вчилися, що якби фокус уваги на зовнішньому, тобто на іншій людині. Ти взаємодієш з іншою людиною, автоматично ти собі. Дивіться, оцей етап потрібно його стерти і відразу усвідомити, що ти не людині даєш, а ти відразу даєш собі. Я дякую собі, що я проявила ту людину, яка проявила мені знання. Да? Я дякую собі, що я через ту людину проявила для себе ці знання. Я дякую собі за своє творіння, що я це проявила. Розумієте, навіть коли ви платите за комунальні, приходять вам чеки, ви дякуєте собі, що ви проявили цю електроенергію як творець в своїй реальності. Ви дякуєте собі, що ви як творець можете, не виходячи з свого дому, якби митися під водою, правильно? Ви як творець проявили це для себе. І це дуже круто. Це дуже круто акцентувати свій фокус сприйняття саме на цьому розширеному стані. Тому що коли ми схлопуємося до особистості, відповідно, що відбувається? В нас іде дефіцит, воно перерізається ось це, знаєте, ми самі собі ніби не даємо, да? Ми думаємо як особистість, що кругом треба платити, кругом треба віддавати, кругом треба платити. Я кругом вдячна, я кругом дякую собі, що я це проявила в своїй реальності. Крім вас, в цій реальності нікого не існує. Це все просто проекції вашої свідомості. Ви, як творець, це все проявляєте. Фух. <laughs> Це дуже неймовірне таке усвідомлення. Напишіть в коментарях, чи вам це відкликається, тому що коли я викладала це в сторіс в Інстаграмі, просто дуже багатьом людям це прям відгукнулося. Ще на що хочу звернути увагу, що це сильно відчувають <laughs> ті душі, які починають пробуджуватися, і вони не можуть себе впихнути в ці стандарти, в ці рамки, алгоритми, стратегії, які зовні нам транслюються егрегорами через якісь певні концепції, як треба себе проявити, як заробити там гроші, як зробити то, то, то. І з дерев щось прям летить. <laughs> Прикольно. І сама душа, вона зсередини прям сигнал подає, що воно щось не те, ну щось тут не то, мені дискомфортно, мені не хочеться це робити, мені тісно. І знаєте, так викручує в мене. Так само є певний такий індикатор, який підсвічує, коли я десь попадаю в таку ловушку розуму і починаю там, чи в якусь концепцію заходжу, чи на якийсь маркетинг повелася. Я так само, як людина, да, я так само в це якби заходжу, і далі я, так як я себе відчуваю, да, мені показують, через відчуття внутрішнє в мене відразу викликається така нудота. І я розумію, що там щось не то. Це не то, тобі не туди, це не та дорога, тобі не треба туди йти, не потрібно себе в це запихувати. Ти можеш це піти. Ти можеш це піти через его, але ти вийдеш звідти і ти просто будеш мати собі досвід.
і потрачений час. <laughs> Все. Все, що ти будеш мати. Якогось наповнення зсередини, ось цього якогось, аж сонце вийшло, якогось натхнення, ти там того не візьмеш. Можна до цього прийти через его, звичайно. Але ти, як душа, там ти нічого не візьмеш, тому що, ну, тільки досвід, звичайно. Ми, в принципі, і живемо заради досвіду. Ну, можна тудою не йти, можна піти відразу напряму через свій імпульс внутрішній, не запихувати себе в це. Йти нам завжди, кожну секунду нас підштовхують, нам показують, тим більше зараз, коли абсолютно все зовні вас направляє, вам підказує, вас ну, настільки сильно вам допомагають. Просто почуйте це, просто відчуйте це, і ви будете знати, куди йти. Тому що не все, що зовні подається, є правдою. І потрібно навчитися її відрізняти. Звідки воно йде, і чи потрібно воно. І саме ті душі, які пробуджуються, вони відчувають, що ну, не то щось, а що, от не можу нащупати, не знаю, що це. От те, що я зараз говорю, от це саме те, що нам потрібно. Ось це прям відчуття свободи. Коли ти не прив'язаний до матриці, і твій розум тебе не запихує, що тобі треба йти заробляти, треба щось робити. Зніміть з себе ці кайдани просто. Звільніть себе від цього. Звільніть від це неправда. Ви, як творець, проявлений. Ви проявляєте це. Ви створюєте тих клієнтів, ви створюєте гроші, ви з цим взаємодієте. Ви, як творець, ви ось ця точка, з якої все проявляється. Без вас немає нічого. Воно йде зсередини. І просто усвідомте, да, сконцентруйтеся на ось такому, не на особистості, а на ось цьому більшому стані свому, ким ви є. І в цій точці ви є всім. І в цій точці проявлено все. Ви тільки подумали, і я просто знаю, що воно вже є в моїй реальності. Воно вже присутнє. І я як творець спостерігаю, як воно проявляється на матерії. Коли вам треба діяти, тіло саме вас підштовхне, і ви зрозумієте, що вам треба туди піти, вам треба проявити, вам треба щось зробити. Тіло саме підштовхує. Ось ця енергія, от про яку я розказувала попередньо, ось ця енергія життєва кундаліні, яка пробуджується, воно само вас підштовхує, вас просто Коли я була в таких сильних трансформаціях, моє тіло, воно само просило: візьми ручку, візьми папір, і ось це відчуття, яке всередині тебе, прям вилий його туди. Ви, ну, якби звільни себе від цього відчуття, вилий все на папір, випиши все на папір. І це настільки мене сильно підштовхувало, мене знову ж таки, ось цей індикатор мене починає нудити, мені треба це прям зробити. Воно мене так сильно підштовхувало, і це таке відчуття, що якщо я зараз не зроблю, або коли я ще хочу відкласти, да, бо ну, щось так не хочу зробити, а воно так, давай, вже пішла і зробила, вже <laughs> пішла і зробила. І я просто йшла і робила, і в мене потім таке полегшення було, я себе звільняла таким чином. Тобто, по суті, ми з вами нічого не контролюємо. І нам не треба нічого контролювати. Навіть ті бажання, які ви думаєте, що вони ваші, вони не ваші. Ви, як Бог, ви самі собі ці думки і подаєте, ці бажання і подаєте. Тобто ви, як творець, ви знаєте, що ви хочете. І що вам треба проявити, що вам треба зробити. Немає куди бігти. Немає ніякого призначення. Ви <laughs> себе призначення жити, просто жити. І смакувати це життя в всіх його проявах. Відчувати ось цю природу, ось цю енергію, як ви з нею взаємодієте. Боже, це настільки прекрасно. І, знаєте, я дуже вдячна, що в мене був цей період такої темної ночі душі, коли в мене не було абсолютно нічого. Я просто залишилася на самому дні, в самій дупці. <laughs> Але я зрозуміла, що саме в той момент, саме в той період мені відкрився доступ абсолютно до всього. І от прям запишіть собі цю фразу. Коли ви думаєте головою, що у вас немає нічого, в цей момент вам відкривається доступ до всього. Вам просто це потрібно відстежити і дати собі це відчути, дозволити собі це відчути і проявити через себе. Дуже прикольна ця тема, до речі. Я, до речі, прикріплю вам силочку під цим відео. Дуже цікава книга. Раджу вам почитати, послухати аудіокнигу «Як вийти з фінансової гри». Кому вже дійсно набридло. Ось ця постійна гонка за морквинкою, яка просто безкінечна і триває постійно по колу, і ви не знаєте, як з неї вийти. Ви постійно в цьому відчутті тривоги і дискомфорту якогось, нерозуміння, що, як, куди далі рухатися. Просто безкоштовно я ділюся нею, просто беріть і послухайте. Послухайте і потім поділіться враженнями, що ви відчули, що ви усвідомили. Це дуже важливо. Добре. Більше не приходить мені нічого, щоб вам передати. Значить, все сказала. <laughs> Діліться своїми відчуттями, що ви відчували, чи прийшло у вас ось це таке розширення взагалі, що ви є всім і в моменті. Воно все просто в моменті існує. Вам просто потрібно це спостерігати, як проявляється. А нас, знаєте, як не вистачає якогось терпіння, не вистачає довіри до самого себе, віри в самого себе. Саме цьому треба вчитися. Слухати себе, вірити собі і вчитися в самого себе. Тому що коли ви синхронізовуєтеся з собою, ваше основне навчання починається всередині вас. Вам починають розказувати, підсвічувати моменти. А чому ти тут так відчуваєш це? А для чого тобі це відчуття? Що ти повинен усвідомити? І ти починаєш, знаєте, всередині вас починає дійсно відбуватися якийсь тренінг. <laughs> І він без кінця відбувається постійно. І прикол в тому, що коли ви вмієте допомогти собі, коли ви вмієте відчувати себе, тільки з цієї точки ви можете допомогти іншим. А наразі багатьох людей фокус направлений на те, щоб допомагати іншим спочатку, а потім собі. Тому що, маючи купу інструментів, якими обкладаємося ми, людина не здатна собі через них допомогти. Просто не здатна. Коли дійсно відбуваються справжні етапи пробудження, коли відбуваються справжні етапи трансформації.
Цьому потрібно вчитися, з собою синхронізуватися, чути себе, чути природу, взаємодіяти з енергіями стихій. Тоді вам відкривається набагато більше. Тоді вам не потрібно на себе навішувати ярлики, тому що ви стаєте всім, і все знання проявляється через вас. Воно в вас просто відкривається. І вам не потрібно десь вчитися для того, щоб собі це відкрити. Воно вже у вас є. На це просто потрібно звернути увагу. Да, в кого велика сила волі, той здатний сам до цього прийти. Кому навпаки не вистачає ось цього такого поштовху, да? З'єднатися з собою, підсвітити якийсь момент, можливо, щось не бачить, якась невпевненість, сумніви і так далі, то, звичайно, підіть до провідника, але не робіть це, знаєте, в того я повчилася, паралельно в того я дивлюся відео, там ще щось я. Ну, тобто ви починаєте себе закидувати інформацію з усіх сторін, і толку з цього не буде. Виберіть собі одного провідника, який вам дійсно відкликається, і просто зайдіть туди. Якщо відчуваєте, що вам до нього, і через того провідника вам дійсно якби відкриється те, що ви хочете, те, що ви відчуваєте. Тільки так ви можете з'єднатися з собою. Я дуже рідко даю взагалі медитації, тому що весь мій шлях, всі мої медитації, мене ніхто цьому не вчив, я просто відчувала, що мені треба сісти в медитацію. Що таке медитація? Медитація – це з'єднання з собою. Як ти з'єднаєшся з собою, якщо в тебе зовні звучить голос іншого провідника? І навіть коли ти виймаєш наушники і робиш в тиші далі медитацію, в тебе голос того провідника звучить в голові. Не твій голос, а провідника. Це вже індикатор того, що, ну, якби ти не собою. І понад, я не знаю, років 4 я просто медитувала в тиші.
І всім я завжди <laughs> рекомендую: медитуйте в тиші. Медитація — це не просто, це так само інструмент. А більшість це сприймає, знаєте, як тренд якийсь. Якщо ти не медитуєш, то це вже якби не модно, може, <laughs> чи що. Ти не в тренді. Але потрібно знати, для чого ти це робиш. Щоб що. А багато не знає, для чого вони це роблять. Тому що цей інструмент допомагає з'єднатися з собою, і далі ця медитація, вона переростає в саме життя. Вона в саме життя стає медитацією. Мені не потрібно вже сідати спеціально медитувати, щоб з'єднатися з собою, тому що я в моменті включаюся, все. Я в медитації просто. Я повсюди в медитації. І я дивлюсь на це життя через ось цю призму такого медитативного стану. Навіть коли ситуації такі піднімаються, я вже просто в цьому стані, я бачу, ясно бачу, що це. Я бачу, що за цим стоїть. І моя реакція, відповідно, вона змінюється. Вона вже не така, як була колись. Коли я на автоматі це все робила і проявляла якісь емоції, можливо, якусь агресію. Зараз це вже абсолютно по-іншому все. І коли ви розвиваєтесь духовно, ви вже не можете собі брехати, ви не можете мовчати. Воно всередині просто все рветься на поверхню. Ти вже не можеш нічого приховати від себе. Ти просто такий, який ти є. І пофіг, що там говорять інші. Які тренди, як просуватися, як проявлятися, скільки треба. Воно не моє. Я це не беру. Я просто роблю те, що мені подобається. Я не хочу це брати, мені некомфортно. Я розумію, що це не моє, це не мій шлях. Не таким чином я до того прийду. Не такою дорогою, а зовсім іншою, своєю, особистою, індивідуальною і унікальною. Так само, як і кожен з вас. Все. <laughs> Відхилилася від теми, але то як завжди. Значить, так потрібно було. Все, я вам дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал, силочки всі залишаю під відео. Долучайтеся, підписуйтеся в Інстаграм, там я так само ділюся багато чим цікавим. До наступного відео.